Євангелія від Луки 4:18. Ну, почнемо з 17-го вірша. Да, як ми вже читали. 16-го. Потім Ісус подався до свого рідного міста Назарета. І в суботу за своїм звичаєм Христос пішов до синагоги. Я вже колись про це, якщо ви дивитесь проповіді, слухайте проповіді. Я вже про це говорив. Про що? У Христа був звичай який? Ходить в ганделик. В нього був звичай ходить в шахматний клуб по суботам. В нього був звичай дивитися серіали цілий день у суботу. В нього був інший звичай. Да? Спать до обіду. Ні. Не було в нього такого звичаю. Дивіться. За звичаєм ходив, за звичаєм своїм Христос пішов в синагогу. На служіння. Ну, послухайте, беріть приклад. З кого ви взагалі приклад берете? Он сестра Маруся у нас завжди спить до вечора. Я теж буду з неї приклад брати. Ну бери. Бери приклад сестри Марусі. Тільки будеш потім, як сестра Маруся. Не мати благословіння. Ні в чому. У Христа був звичай. Послухайте, хай для вас це стане звичаєм. Розумієте? Привчіть себе ходити до церкви. Чому? Ну не тому, що от всі ходять, я ходжу. Тому що тут Господь годує свій народ Словом Своїм, своєю небесною манною. Нам потрібні його откровення. Без откровення згори народ не обуздан. Да? Ісус наш пастир, як Він веде свій народ? Через Слово. Як пастух пасе свою отару. Ну, вони знають, де тут поля, де поля з клевером, де поля, які там ще трава є. Ще якась травичка там смачненька. Як це вони самі знають? Пастух для того, щоб пасти. Амінь. І він каже, так, а ну вставай, народ, цап-цабе, вперед туди. Всі овці послухали і підірвались? Ні, обов'язково якийсь баран є в стаді, так? Його треба... Чого ти розвалився? Вже всі біжать, а цей спить. Треба інколи палочку потребить, да? Тому що голодний залишиться. І тому Христос, пастух наш, нас пасе, веде, направляє Словом Своїм.
Словом своїм. І нам потрібно Його Слово. Послухайте, ми сюди приходимо, ну себе налаштовуйте, я йду, мені потрібне слово, я не знаю, що. Куди далі мені рухатися? Ось слово Бог дає, ось куди. <clears throat> На ближайшу тиждень, на ближайшу, ось тобі слово. Давай, розмишляй, їдь, керуй, їдь туди, по цьому напрямку. На слідуючий тиждень Бог інший тобі напрямок включить. Ви не думайте, що Бог вам розпише все життя по годинкам. Ні. Тоді зачем вам Бог? У вас уже все воно є. Зачем вам неділя, зачем вам проповіді, откровення? У вас уже все розписано. Ні. І тому Господь вам відкриває. Мало-помалу. Нам потрібно Його Слово. І хай у нас буде звичай ходити до Церкви Божої. Сьогодні послухайте багатько різних лженавчань, де вони кажуть, навіщо тобі церква? Навіщо тобі пастор? Он собі дома включив, слухай проповіді, які хочеш. Хоч чорношкірого пастора, хоч китайця, хочеш індіанця, якого хочеш вибирай. Прославлення це не нравиться, вибирай таке, ось тут красота. Ну послухайте, просто подивіться на цих людей, які вони мають плід. Там нема плоду. Вони пасуть самі себе. Добре. Ми візьмемо це до уваги. Далі. Коли він підвівся, щоб читати, йому подали книгу пророка Ісаї. Ісус розкрив книгу і знайшов місце, де було написано. Я вже перед цим говорив, да? Знайте місце, знайте Біблію, де що написано. Знаєте, мені подобається, один проповідник сказав так, от, просто виклик кинув. Якщо ти не знаєш двох-трьох місць, наприклад, про зцілення, в тебе немає віри в зцілення. Якщо ти не можеш знайти 2 чи 3 місця про твоє спасіння, прощення гріхів, ти не віриш в це, що ти будеш на небесах. Якщо ти не знаєш 2-3 місця, ти їх не можеш знайти, де говориться, що ти вже збагачений бідністю Христа, ти не віриш в збагачення. Віра, вона завжди будується на Слові Божому. А я ж його повинен знати. Воно ж не просто на абстрактному слові, на конкретному слові, де написано. І Христос, коли відповідав дьяволу, він казав, написано, і далі він цитував, що ж там було написано, розумієте? І тому це важливо нам, тому що ми з вірою Богу тільки можемо догодити, і ми вірою Богу, дьяволу можемо тільки протистояти. І коли дьявол буде нас покушати, і я буду йому казати, так написано. А він каже, ну-ну, і що ж там написано?
Я ж должен заявити дьяволу, що ж там написано в Святому Письмі, на чому я стою, М? На що я опираюся? А якщо я не зможу процитувати, а що ж там написано? Дьявол, ха-ха-ха. Ми молитви не принижуємо. Послухайте, ну ми повинні знати, пізнавати істину. Амінь. Тоді послухайте, я не буду залежний. Є пастир чи нема пастира, щоби за мене помолився. Розумієте? За зцілення моє. Я, знаючи істину, я можу отримати зцілення, де б я не був. В будь-якому місці, розумієте? А так я вже залежний, від єпіскопа, від якогось апостола, я буду ганятися за ними, не треба ганятися. Уже Бог, сам Бог, Він в тобі. Розумієте? І тому просто тобі потрібно в це повірити, пізнати цю правду. Що ти вже храм, вже сам Бог живе в тобі. М? Все. І для зцілення не потрібно собі, щоб обов'язково за тебе хтось помолився. Для звільнення не обов'язково, щоб за тебе хтось помолився. Чому? Тому що за тебе помоляться, ти отримаєш зцілення, ти отримаєш звільнення, але якщо твоє серце не буде заповнене Словом Божим, біси вернуться. Хвороба вернеться. Це Ісус сказав. Коли виженеш нечистого духа, він ходить, блуждає і шукає, да? А потім думає, ну повернемося, провіримо, що там, де ми жили раніше. І коли вони бачать там місце не зайняте, все нормально, Коль? Вони, пам'ятаєте? Вертаються. І він уже вертається не сам, а бере цілу компанію, які ще зліше за нього, розумієте? А причина в чому? Не в тому, що за нього погано помолились, хорошо помолились, а в тому, що він так і не пізнав істину. Віра ж наша будується тільки на слові, яке ми повинні знати.